Магічна дія депутатського посвідчення. Воно за мить може із жертви дорожньої аварії людину винуватця перетворити. На Чернігівщині чоловік намагається довести, що на очах у односельців його збила машина, свідки це підтверджують. А от слідчі якось дивно поводяться. А скорих знає, як влада впливає на правоохоронну підсвідомість. Він переніс дві операції. Розтрощена кістка ніяк не зростається. Петро Тетенок, й місяць, живе у лікарні. От мене одна тришна друг. Тут машина моєго хозяїна збила, він лежав тут. А велосипеду витягнули на трасу, щоб друга машина не наїхала. Жвава траса Київ Чернігів проходить через центр села Колочівка. Петро Дотинок заповняє, перетинав її по пішохідному переходу в руках. Вів велосипед. Ще пройшов метрів 30 по узбіччю і відчув удар. Родичі водія спочатку обіцяли допомогу, але згодом до дитинків прийшов, начебто, дядько кермувальника, і показав посвідчення народного депутата. Він показав так свої корешки і сразу за Я говорю, давайте я подивлюсь. Він неважно. У карман говорить, От то, що мій плем'янник його збив, так машина пам'ята, так ще за машину він буде платити, а не ми будемо йому платити. Кримінальне провадження у справі закрили, підтверджують у міліції, Але запевняють, що керувалися лише результатами експертиз і слідчого експерименту. В схожих дорожніх та погодних умов було проведено слідчий експеримент за участю водія даного автомобіля. Було встановлено, що водій автомобіля не мав можливості уникнути дорожньо-транспортної пригоди шляхом застосування екстреного гальмування. Свідки розповідають, що зіткнення воді зміг би уникнути, якби обрав безпечну швидкість. На остановці стояла маршрутка, і одна машина поврачила його у Лукашовку. І почалося він перейшов, а та машина об'їжджала маршрутку і дивилася на другу машину. І його на бочні вже після удара, іменно після удара. Билта да термозний путь з водієм зв'язалися телефоном. Він пропускає, що за народного депутата потерпілі могли прийняти його юриста. Чоловік здивувався, що поранений досі має до нього претензії. Я працюю автомощиком, у мене немає то нікавого дяді депутата. А наказання збіжати такого наказання, якщо я ну нічого не зі такого протизаконного. Я не думала, щоб його садили. Ти зділавже за аварію. Так і по поцілавіся Після аварії. Титанки були вимушені брати кредит, щоб зробити дві операції. Фінансово їм ніхто не допоміг. Тепер шкодують, що одразу не пішли до суду, злякавшись незрозумілого посвідчення. Але скоро Квасилькобець Чернівщина новини два